Ну, дивись, я думаю, в тебе нічого не вийде, але приходь в перший день.
Ми так зазвичай не робимо, але ми вас беремо.
Перше, що я зробила в день звільнення, це записалася на курс, насправді.
Я відповідала якусь фігню.
Все, мені відмова, точно вже нічого не знайду, візьміть мене, будь ласка, хоч кудись.
Я вийшла просто з кам'яним обличчям.
Звільнилася, і через місяць почалася війна.
Я просто ридаю.
Так, ну, зараз починається. <laughs>
Життя як Instagram. От ти те, що ти лайкаєш, воно ж більше в твою стрічку і додається. Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Гончар, вже 9 років працюю в HR, і сьогодні 100% тема, яка буде більшості корисна, як знайти роботу, як знайти роботу в HR. Сьогодні зі мною моя учениця, скоро вже випускниця курсу Dream Team Іра. Вона або спростує <laughs> факт, що все погано, роботи немає, треба просто лягти і закритися в ковдру, або скаже, що так воно і є. Будемо на сьогоднішньому інтерв'ю це з'ясовувати, тому вмощайтеся зручніше, ставте лайки. Іра, привіт! Я тобі дуже вдячна, що ти знайшла час в робочий день присвятити його мені, цьому відео, і я сподіваюся, що в нас вийде корисна розмова.
Привіт, Юлю. Це тобі насправді дуже дякую за те, що запросила і поділитися досвідом, і загалом організувала такий перший досвід для мене. І, звичайно, дуже приємно познайомитися вживу, тому що курс проходжу, а вживу з тобою так і не бачились, тому дуже тобі дякую.
Клас, клас. Давай почнемо з того, як ти прийшла в HR, який в тебе досвід, який бекграунд. Поділись, будь ласка.
В мене така ситуація, знаєш, потрапила в сферу дійсно випадково, тобто це не було сплановано. Я закінчувала освіту міжнародного права і після навчання зрозуміла, що щось мені не подобаються перспективи працювати з чимось абстрактним, з тим, що лише працює на папері. Ось, і в 2020 році постала перед вибором, чим ж займатися. Ось, і, власне, мене запросили на співбесіду, зателефонували і сказали: ми рекрутингова агенція, не хочеш бути рекрутером? Що ти взагалі знаєш, можливо, щось чула? Я тоді думала, казати мені цю фразу чи не казати, але насправді на той момент я знала про рекрутинг майже нічого, окрім фільму, який я дивилася нещодавно. Ну, я ж таки кажу, подивилася фільм, і це зачепило людину, яка мені телефонувала, мене запросила на співбесіду.
А ти подавала резюме чи звідки у них номер?
Ні, зайшла на Work.ua, виставила своє перше резюме з юридичним бекграундом, так, і мені буквально там в той же день зателефонували.
А, вони сам є. Угу.
Ось, я прийшла на співбесіду, приїхала в Київ спеціально для цього, прийшла в офіс, мені почали розказувати, чим я буду займатися. Я ж така, щось таке схоже, як у фільмах, вести переговори, хантити. Думаю, клас, супер. І на фінальній співбесіді в власник компанії сказала: ну, дивись, я думаю, в тебе нічого не вийде, але приходь в перший день. І я така думаю, так, ну, якщо мені сказали, що нічого не вийде, треба ж прийти <laughs> і точно зробити так, щоб вийшло. І, власне, цей мій перший робочий день, який в мене мав би не вийти, затягнувся на 1,5 роки. Я пропрацювала в цій агенції. Я загалом познайомилася з рекрутментом, працювала як з українськими компаніями, так і з міжнародними компаніями. Я дізналася взагалі, які є стратегії сорсингу, як проводити інтерв'ю, як проводити переговори з кандидатами. І в мене була дуже крута можливість також напряму спілкуватися з роботодавцями, з хайрінг-менеджерами. І тут було дуже цікаво працювати саме з компаніями з різних доменів. Це були IT, агро, фармацевтика. І я ж така, а що ж там далі? Що ж там далі після того, як кандидати від мене йдуть, як я їх успішно передаю? Мені захотілося попрацювати в in-house, мені захотілося зрозуміти, що далі відбувається з людьми, які приходять в компанію. І я ж така, треба звільнятися, треба шукати нові перспективи. Звільнилася, і через місяць почалася війна. І я ж така думаю, ну, якраз чудовий час.
Не ці нові перспективи я шукала, да?
<laughs> Так, думаю, чудовий час, щоб шукати роботу.
Угу.
Я якраз хотіла змінити сферу з рекрутменту і познайомитися з HR більше. І мені насправді там, в мене пошуки почалися в травні. Я супер швидко знайшла роботу, я була дуже здивована, тому що хвилювалася, що мало було оферів і так далі. Але, напевно, мені пощастило, бо тоді ще не так активно люди шукали роботу. Відповідно, співбесіди також небагато людей проходило.
Угу.
Я собі це так думаю, що мені пощастило.
Або ти просто дуже хороший спеціаліст.
<laughs> Так, а <laughs> потім я така прийшла, і мені почали хвалити результати моєї роботи.
Ну, да, допустимо.
І я думаю, ну, напевно, ще те, що я добре роблю свою роботу, теж так зіграло свою роль в цьому процесі. І я, власне, потрапила в німецьку e-commerce компанію. Це була можливість поєднати обов'язки рекрутера, тому що вони якраз сформували команду в Україні з нуля, не було тут ще команди. І мені також сказали, що у нас немає ніяких там базових HR-процесів, ми будемо це все будувати з нуля. Якщо хочеш, можеш спробувати. Я ж думаю, ну це взагалі ідеально. Тобто я якраз хотіла познайомитися.
Угу.
І, власне, в цій компанії я працювала 2 роки. У мене велика частина була пов'язана саме з Talent Acquisition, але ми з моїм керівником та з моєю колегою повністю будували на ремоуті, що теж було вперше, з нуля процес онбордингу, адаптації, перформанс-менеджменту. Я така, що перформанс-менеджмент, це що таке?
Це що за два слова такі?
Матриці компетенції якісь тут треба прописувати з менеджерами. Ну, коротше, знайомилася з цим всім. Це був для мене дуже цінний досвід, багато чого дізналася. І На початку 24-го я опинилася, знаєш, в такій ситуації, коли ти любиш свою компанію, ти знаєш колектив, тобі прям мега-супер комфортно, ти знаєш всі процеси, але ти такий починаєш себе ловити на думці, що, ну, напевно, якось прям занадто комфортно, якось ти вже все знаєш, мало розвитку.
Угу.
І потім почалися моменти, що проекти, за які я там відповідала на найближчі 2-3 квартали, вони призупинилися через скорочення бюджетів, потім почалися проблеми в бізнесі, в компанії, почалися скорочення по департаментах. І я, в принципі, себе так внутрішньо готувала, що моя позиція може бути в зоні ризику, плюс я вже сама якось відчувала, що в мене така певна стагнація відбувається. І на початку ось березня, в кінці лютого, мені менеджер повідомляє, що, на жаль, моя позиція скорочується в департаменті. І я ж, як би ти не хотів бути готовий, як би ти сам для себе це рішення не виношував всередині, що ж треба щось міняти, треба щось підшукувати. Я ж якраз почала шукати курс, щоб здобути нові знання, щоб себе прокачати. І ось мені сказали, що скорочення, ну, будемо там через місяць прощатися. І я просто сльози, паніка. Мені було дуже сумно, дуже страшно, невизначеність, що буде далі. Я любила компанію насправді. І я ж така, з однієї сторони, ну ти ж сама хотіла, ось всесвіт тобі показує, що ось якраз цей знак, ти ж хотіла, ти не наважувалася, ось бери, будь ласка. Я ж така думаю, ну не так же ж кардинально, <laughs> я хотіла підготуватися. Ось, і насправді так от перших декілька днів я себе прям збирала, можна сказати, докупи. Боялася, що не знайду роботу, знала, яка ситуація на ринку, малювала собі різні сценарії, скільки в мене це займе часу. І от перше, що я зробила в день звільнення, це записалася на курс, насправді. Я в перші години така: ні, який курс, треба відкласти, та я ж, це ж фінансова нестабільність, я зараз буду шукати роботу. Ні, не буду. Потім посиділа декілька годин, така, так це ж якраз і можливість піти на курс, в мене буде багато часу, я буду прокачуватися, в мене буде класний нетворкінг. І от я, власне, записалася на курс, поплакала декілька днів, <laughs> взяла себе в руки і розпочала активний пошук. І наразі я працюю HR People партнером в найбільшому бізнесі української IT-компанії Skelar.
Клас, дуже круто. Я знаю, що багато там мріють про цю компанію, про роботу там people-партнером. Давай тоді трошечки, знаєш, як крок назад від цього. Перше, я хочу, знаєш, що ти сказала про резюме на робота UA і про на курс піти. От, знаєш, здається, що Знаєш, от на резюме подавати, це там точно нічого ти не знайдеш. От треба, коли ти в пошуку, будь-які варіанти, знаєш, розглядати. І розглядати, от реально, просто хочу твою таку рису підкреслити, що не просто, що це як витрата, а це як інвестиція реально в нетворкінг, який ще додатково може стати джерелом того, що ти знайдеш роботу. Тобто дивитися під різними кутами, знаєш, на ситуацію. Тобто один із запитів у тебе був на курс пошук роботи, а якийсь ще був прокачати знання. Бо ти просто стільки робила вже до цього.
Так. Я хотіла прокачатися, тому що в мене був такий, знаєш, досвід от в побудові базових процесів, але я, ну, розуміла, що є дуже багато інструментів, я розуміла, що подекуди мої знання є неструктурованими. Я хотіла якраз прийти на курс, тобто я розуміла, що мене чекають ряд співбесід, я хочу до них бути готовою, хочу десь заповнити якісь гепи в своїх знаннях, тому я йшла за поповненням знань, я йшла за практикою, тому що я обрала тариф з куратором, і я от дуже великі надії мала саме на практики, що я зможу почути від колег якісь кейси в роботі, там думала, що це точно буде мені корисним, і за нетворкінгом, тобто знову ж.
І хотілося б сказати, і не так сталося, як гадалося, тому що роботу ти знайшла вже на початку курсу, і ти така, ну, блін, я ж хотіла практикуватися, а чого я так швидко знайшла?
<laughs> Так.
Скільки в тебе часу це загалом зайняло?
В мене це зайняло десь 3-3,5 тижні, враховуючи, що в мене було 5 чи 6 етапів Skeller, тобто, щоб потрапити, і в мене вони досить так оперативно пройшли. Але якщо сказати загалом про мій пошук, ну, це десь місяць.
Ну, в тебе була прям ціла система, наскільки я знаю. Можливо, ти щось порадиш людям з технічної точки зору, да, як це систематизувати, або з моральної точки зору.
Так.
От, можливо, хтось зараз прямо опинився в тій ситуації, в якій ти була, і які би твої, чи були кроки дій, чи що би ти порадила зробити?
Насправді були, і в першу чергу я пораджу дати собі оцей такий час для того, щоб пережити всі емоції, опанувати себе, тому що так, це сум, це страх, це невідомість, це, знаєш, на LinkedIn long read, що як важко зараз шукати роботу. Тому треба так дати собі час це прожити і потім насправді визначитися, що ти шукаєш. Не потрібно подаватися на все, відсилати свої резюме. Я для себе чітко визначила, які мені позиції цікаві, як вони мене можуть там привести до того, ким я хочу бути там в своїй кар'єрі, які це мають бути кроки, яку цінність я візьму на цій позиції, якщо я буду там працювати там 3 роки, там 3-5 років. Тому я прописала собі список позицій, плюс-мінус список компаній, які мені цікаві, куди я відправила в першу чергу. Ось, і скачала в Notion шаблончик, можу поділитися, якщо комусь буде треба, де прям трекала свій прогрес по кожній співбесіді, по кожній вакансії, на яку я надсилала. Я, звісно, моніторила декілька ресурсів, робила резюме, підредаговувала майже під кожну вакансію, яку я надсилала. Тобто я не бездумно надсилала, а дійсно знайомилася, вичитувала, наскільки мені цікавий близький функціонал, трішки коригувала резюме і до кожного писала такий маленький cover letter. Ну, в джині це там 3-4 речення, на DOU так само, тобто це, знаєш, не на А4, який ніхто читати не буде, тому що я як рекрутерський бекграунд маю, я знаю, що це нікому не цікаво, я прям так тезисно 3-4 речення, чому я можу бути корисна. Ось. От так от, в принципі, виглядала моя стратегія. Холодна голова, прожити всі емоції, чітко знати позиції, які тобі цікаві, пріоритет компаній, класне резюме, маленький такий cover letter до кожного твого резюме, і просто вірити і цінувати те, що ти маєш, свій досвід, і на співбесіду приходити з думкою, що не лише тебе оцінюють, а й ти насправді оцінюєш компанію, готувати запитання, які тебе цікавлять, і дійсно от цінити себе. Як би не було важко, як би часом не здавалося, що все, мені відмова, точно вже нічого не знайду, візьміть мене, будь ласка, хоч кудись. Бувають такі моменти, треба брати себе в руки і продовжувати йти до своєї цілі.
Я пам'ятаю, ти сказала, що не думати, що все кінець, коли я прийшла на співбесіду в компанії, з якою зараз співпрацюю, було інтерв'ю, у мене не було досвіду HR тоді, було співбесіда з двома хедами департаментів, і мене ганяли з одним питанням, чим займається HR дуже довго. Я відповідала якусь фігню. Я вийшла просто з кам'яним обличчям. Я пам'ятаю, як я їду в метро. Знаєш, я до сих пір пам'ятаю, станція Держпром, Харків, і я просто ридаю.
Ці відчуття.
І мені дзвонить HR, яка вона собі шукала асистента, і каже: ми так зазвичай не робимо, але ми вас беремо. <laughs> Вона каже: а все нормально, все нормально, де ви ділись?
Це доля.
А я просто ридаю. І насправді воно, ну, по-різному буває, не завжди так, як тобі здається. Є ситуації. Знаєш, ти дуже класну думку сказала про ці пости на LinkedIn і взагалі якийсь тривожний фон, який навколо нас. От ти, знаєш, я люблю, знаєш, життя як Instagram. От ти те, що ти лайкаєш, воно ж більше в твою стрічку і додається. Так само, коли ти починаєш якісь в тіктоках дивитися, якісь там, не знаю, тривожні новини, в LinkedIn читати, його все більше і більше в твоє життя підтягується, і ти вже виходиш з такою тривожною головою.
Так. Тут треба, знаєш, вчасно зупинитися і не рівняти себе з іншими. В кожного свій шлях, своя історія.
Я себе налаштовувала таким чином, що моя компанія мене чекає, і в мене насправді я хотіла в одну компанію, подалася туди, постукалася і не пройшла співбесіду, навіть першу. І я так засмутилася спочатку, ну думаю, ну я ж відчувала, що це моє, <laughs> я ж так туди хотіла. Я була впевнена, що я туди прийду, тому що я цю компанію бачила декілька разів, ще коли працювала. Я отримала відмову і така думаю, ну все, перша співбесіда, перша відмова. Потім я ж така, ну це ж перша співбесіда, ну це ж всього-навсього перша співбесіда. І я себе просто налаштувала, значить, не моє, значить, я знайду щось краще, значить, будуть ще можливості, точно, не одні двері відкриються, і, власне, так і сталося. Тобто,
Тобто ще одне правило, знаєш, ставитися до цього як до процесу. Ти над цим також працюєш і над собою паралельно, і паралельно робиш якісь кроки, якісь дії до цього. А ще, знаєш, от ти сказала про те, що ти вже думала йти, але не наважувалася. І буває так, що нам реально робить всесвіт декілька попереджень, і от останнє попередження, воно настільки вже болюче, буває, не знаю, хтось стане неадекватним і насварить тебе, або взагалі проєкт закриється.
так.
А це, ну, все, що ти насправді хотіла, просто собі не признавалася. Чим займається People Partner в Skelar? Розкажи функціонал, просто, щоб люди розуміли, кому цікаво, можливо, хтось там, не знаю, буде прагнути до цього рівня.
Насправді багато чим, тому що Skelar загалом в портфелі має в собі 13 бізнесів. А наразі я працюю в найбільшому бізнесі Skelar Tentens. В нас така своя окрема від інших бізнесів HR-департамент, так, тобто ми трішечки окремо від інших бізнесів працюємо. А зараз в HR People в Tentens, в Skelar ми маємо стратегію Zero HR. Ми працюємо напряму з менеджерами, прокачуємо їх навички, взаємодію з командою. Звичайно, що це базові там процеси по employee lifecycle, тобто там онбординг, адаптація, performance management дуже велику частину займає, звичайно. Це навчання та розвиток, це різні ad-hoc проекти, там пов'язані з L&D, пов'язані з гейміфікацією онбордингу для працівників. Ось, тобто такі якби є процеси, з якими ти постійно працюєш, і паралельно в тебе йдуть процеси, які там вимагає бізнес, так, тобто взаємодія з командою, ну, тобто все, що вже бізнес вимагає.
Звучить дуже цікаво. Давай поговоримо трошки про курс. Я зараз сама буду перший раз питати про нього відгуки, <laughs> то тепер же я хвилююсь. Розкажи, чи виправдались твої сподівання на рахунок практик, та? Тому що тобі було цікаво почути там думку зі сторони, прокачатися в цьому плані. Як для тебе вони проходили, щось, може, було складно, легко, як загалом?
Чесно, я Прям практики мені, ну, дуже, прям в сердечко, якщо чесно. Я пам'ятаю нашу першу зустріч з дівчатами. Вона була настільки теплою, настільки класно пройшло знайомство, настільки класно налаштувався конект, що потім всі інші практики, я не знаю, чи так у всіх групах, ми просто, ну, дуже було комфортно працювати з дівчатами. А Настя — це просто, я не знаю, актор ще той, вона одягала на себе мільйони ролей за наші 2 години практики. Вона настільки вживалася в роль там чи менеджера, чи якогось такого, знаєш, закритого працівника, чи якогось конфліктного працівника, чи якогось душніли. І ти такий кожен раз, коли потрапляєш на кейс з Настею, ти такий: так, ну, зараз почнеться. <laughs> Тобто практики були дуже цінними. По-перше, були цікаві ситуації, які ти пропрацьовував. По-друге, дівчата ділилися фідбеком, в кого що було в роботі, ти ділився своїм досвідом. І насправді багато чого забираєш з собою потім. В роботу, ділишся з командою так само. Практики дуже мені сподобалися. Це те, в принципі, те, що за чим я йшла, те я і отримала на них.
Клас. Я дуже рада, що ти так відгукуєшся про Настю. Ну, в принципі, я то впевнена, але це, знаєш, таке ще підтвердження для всіх, що насправді я себе оточую класними кураторами, і в дечому мені здається, що вони навіть перевершують мене, тому це мега цінно. І мега цінно це ком'юніті, яке є в мене, в тебе в вигляді, ну, таких класних людей. Як тобі зараз поєднувати навчання з роботою? Ти встигаєш, не встигаєш? Бо зазвичай у нас так. Так, я спочатку звільнюсь з роботи, вивчу англійську, потім знайду роботу, потім ще колись через 3 роки я прийду на курс, або там порядок міняється, але насправді чим більше ти плануєш, тим менше воно, ну, щось справджується. Як в тебе? Ну, бо курс інтенсивний, не будемо <laughs> не будемо цього приховувати, да, будемо очікування менеджити зразу.
Так, не будемо <laughs> приховувати. Насправді не буду приховувати, важко поєднувати. По-перше, під час пошуку хочу сказати, що пошук роботи – це робота. І вже тоді було так складно, знаєш, поєднувати і курс, і навчання. Потім почалася нова робота, купа нових знань, купа всього. І тут ще навчання, але ніколи не буде слушного часу насправді. Ти просто повинен правильно менеджерити свій час, розставляти пріоритети. Навчання, воно не триває там рік і два, ти можеш там декілька місяців посидіти на вихідних, приділити цьому час або після роботи. Тож уроки, в принципі, там 15-20 хвилин, ти кожного дня там після роботи або коли маєш ланч, можеш подивитися як мінімум один урок. Тобто Вже якось можна це організувати. Але те, що це багато інформації, яку тобі потрібно проаналізувати, пропрацювати, виконати домашку, практики. Це важко, але коли ти вже так, знаєш, оглядаєшся вже майже на кінці курсу, ти такий, який я молодець, ну, тобто я це все ж пройшов, я це все пропрацював, в мене були такі насичені 2 місяці, і робота нова, і навчання, і я по результату маю ось такий класний результат. І ти там з собою прям пишаєшся, що ти це не відклав в довгий ящик, а все ж таки пройшов цей шлях.
Да, важко в навчанні, але потім дійсно тобі вже все по плечу. Дякую тобі. Давай в завершення. От ти пройшла, до речі, скільки в тебе було співбесід?
Зараз скажу, співбесід 6, з 3 з яких я дійшла на фінальні етапи, отримала 2 офери, але всього от 6 компаній, ось так.
От з твого досвіду пошуку роботи, можливо, ти зараз там даси якісь настанови там людям, якого HR шукають? Як тобі здається, яким HR потрібно бути, щоб отримувати офери, з якими скілами, що там навчати, яким треба бути спеціалістом?
Питання дуже дискусійне, тому що, як на мене, чим більше знань ти маєш, чим більше скілів ти нанизуєш, тим краще. Та, це такий T-shape
Ну, може, давай топ-5.
скілів, які ти повинен мати. Те, що я побачила зараз, я із роботи, із те, що шукають роботодавці, це досвід і знання, як будувати процеси remote, як працювати з командами і як будувати ці процеси з нуля. А другий, я би відмітила емоційний інтелект та емпатію, тому що зараз ми живемо в умовах війни. Потрібно правильно справлятися, розуміти не тільки свої емоції, а й правильно будувати комунікацію з людьми, зберігати ось цей баланс про бізнес, про people, так, правильно доносити якісь кризові комунікації так само. Третє – це бізнес acumen, я би сказала, тому що зараз спостерігаю, знаєш, таку трансформацію ролі HR з такого бейбісітера, який п'є каву, знаєш, колись такі стереотипи були, до HR, який є таким повноцінним партнером бізнесу, який також впливає на якісь стратегічні рішення, працює з командами, тому тут важливо прокачувати себе і також вникати в бізнес-процеси, розуміти бізнес-юніт економіку, де ти працюєш. Це теж важливо, це те, на що зараз звертають увагу, наскільки ти...
Якщо ви раніше ніколи не чули бізнес-юніт економіка, швиденько загуглили.
<laughs> Ось, тобто це те, що цінується, коли ти маєш такий helicopter view, коли ти можеш багато менеджерити процесів одночасно. Ну і, звичайно, технології, різні софти, HR-системи, ATS-ки, різні AI-тули, які ти можеш спростити собі роботу, покращити, зробити життя кращим для співробітників так само.
Супер, супер. Мені здається, знаєш, тут ще важливо паралельно з тим, як ти здобуваєш знання, як будувати стратегії, то ще прокачувати себе до здатності говорити на одній мові з людьми, які знаходяться, ну, здається, що вони десь знаходяться отут, а ти отут, і це, знаєш, ну, це може там десь до емоційного інтелекту, але загалом свої софт-скіли також прокачувати не тільки за рахунок, там, не знаю, слухання лекцій, читання книжок, а знову ж таки практики, пробування чогось нового. І я насправді, не знаю, вражена твоїми результатами, дуже пишаюсь, хоча я до них майже не дотична, але, ну, насправді це дуже круто, і я дуже тобі вдячна, що ти поділилася своїм досвідом. Дякую тобі, Іра.
Тобі дуже дякую за питання. Якщо я могла бути корисною комусь, то зараз в пошуках і у відчаї, і в депресії, якщо я трішечки могла додати нотки позитиву, що офер кожного знайде, тому я буду дуже рада, якщо це було комусь корисним.
Впевнена, що так і є. Дякую.
І тобі дякую.